Друзі, вітаю вас на телеканалі «Перший міський», інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, і дякую Зе Се У, що дозволяє нам говорити про різні теми, у тому числі з різними гостями. Сьогодні дуже цікавий гість в нашій студії. Сьогодні з нами заступниця директора державної установи Український науково-дослідний інститут медичної реабілітації та курортології МОЗ України Тетяна Безверхнюк. Вітаю вас.
Дякую, вітаю.
Пане Тетяно, от за всіми цими словами кроється дуже просте, проста відповідь на запитання, чи є оздоровлення та реабілітація військових і цивільних зараз, чи працює воно. Ну і взагалі, ви знаєте, ще до початку війни дуже багато людей, які а, там щось на заборі побачили або десь почули і кажуть, ну все, курортів в Одесі нема, Одеса не курортне містечко, все розпродали, ну і ніхто не приїжджає до Одеси. Є такі люди, на жаль. Але ж все ж таки, от хочеться у вас спитати, чи залишаємося ми, Одеса, курортним містечком?
Дякую за питання. Ну, знаєте, одна велика людина якось сказала, що життя в нас одне, і прожити ми його маємо на курорті.
Да. Ага.
Тому ми щасливі люди одесити, тому що ми родилися і живемо на курорті.
Да. Саме так.
Але ми не можемо казати, що винятково місто Одеса є курортом, тому що ми можемо казати про Одещину як курортний регіон.
Угу. Звісно.
А дійсно, Одеський регіон є курортним.
Угу.
Наприклад, до дві тисячі сімнадцятого року існувала постанова Кабінету міністрів України, де був перелік населених пунктів, віднесених до курортних, і на території Одеської області таких було визначено двадцять два.
Угу.
В дві тисячі сімнадцятому році у зв'язку зі зміною закону України про землю постанова Кабміну була відмінена, а інші не наступили.
Угу. Так.
А проте ми маємо на сьогодні закон України про курорти, де чітко прописано, що в нас є курортом.
Угу.
А курортом є місцевість, на якій розташовані природні лікувальні ресурси, які використовуються для лікування, медичної реабілітації, оздоровлення та профілактики населення.
Угу.
На території Одеської області знаходиться унікальна в Україні сукупність природних лікувальних ресурсів.
Так.
Це мінеральні води.
Є таке.
Їх на території Одеської області дев'яносто п'ять джерел та свердловин. До того слід зазначити, що п'ятдесят відсотків, тобто це сорок п'ять джерел, є лікувальними, які безпосередньо використовуються в реабілітації а, при, скажімо так, довготривалому відновленні, особливо опорно-рухового апарату для внутрішнього споживання при захворюваннях, наприклад, гастроентерологі-, гастрологічного профілю, коли у нас там Кишковий тракт хворіє.
Угу. Угу. Так, так, так. Ну да, проблеми, да, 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 у цьому.
А от ще слід зазначити, що окрім лікувальних вод на території Одеської області є столові води.
Угу.
І сьогодні, маючи таку ситуацію, дуже небезпечну, як військові дії, ми можемо з вами говорити про безпеку водних ресурсів, тому що ці підземні мінеральні води, вони на- знаходяться на такій глибині, що вони а, більш-менш безпечні з точки зору екологічного забруднення, антропогенного забруднення, і ми можемо не хвилюватися за водну безпеку нашого регіону, використовуючи ці джерела.
Угу.
А, слід зазначити, що дві- до двотисячного року на території Одеської області фасувалось, тобто розливалося в пляшки, а, до двадцяти п'яти видів столових та лікувальних вод, які люди споживали і поза межами санаторію чи курорту.
Так. Угу. Ну так, да.
На сьогодні, на жаль, ми маємо тільки одну мінеральну воду – Куяльник.
Угу. Всі інші поки що не працюють, да.
Щ- а, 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 так, окрім мінеральних вод на території Одеської області, я знаю, всі знають це, ми цим пишаємося вже двісті років, є унікальна водойма Куяльницький лиман.
Угу. Да.
І територія Куяльницького лимана в дві тисячі дев'ятнадцятому році оголошена курортом державного значення.
Угу.
Тобто питання, Одещина – це курорт чи не курорт?
Залишається таки, да, ми курорт.
То це курорт державного значення.
Ну так.
І слід зазначити, що куяльницькі лікувальні грязі є світовим еталоном за своїми цілющими властивостями.
Угу. Ну так.
І вони вже сто дев'яносто років використовуються саме для реабілітації військовослужбовців. І я хочу наголосити, а, тому що ну, ми про реабілітацію зараз поговоримо, але окрім Куяльницького лимана, який є унікальним і еталоном, на території Одеської області є ще сім водойм, які також мають лікувальні грязі, властивості, на території яких а, на початку двадцятого, наприкінці дев'ятнадцятого століття існували дуже розвинуті курорти, які, які були засновані німецькими колонистами або польською, а, Австро-, Австро-Угорщиною.
У тому числі, звісно, да, да. Угу. Угу, угу. Да, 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 да.
І це були такі значні курорти, на яких саме лікувалися за рахунок лікувальної грязі. А до природних лікувальних ресурсів відноситься морське узбережжя.
Ну так, да.
Ми маємо триста кілометрів морського узбережжя з урахуванням узбережжя і лиманів та інших водойм.
Угу.
До природних лікувальних ресурсів відноситься клімат, як степовий, так і морський.
Да.
Тобто, якщо розраховувати на наявність природних лікувальних ресурсів, Одеський регіон дійсно є курортом.
Гаразд, ну якщо раніше все ж таки, ну курорт ми собі як уявляли, це я приїхав, якісь там фізкультура, якісь грязі, Кисневі коктейльчики, масажик, басейн, все що завгодно, ну, фізіотерапія, ну щось таке. Чи змінилося зараз підход до цього? Або ми як мазалися грязю, так і мажемося, як пили коктейлі, так і п'ємо. Бо все ж не стоїть на місці. Да? Телефони як змінилися за там п'ятдесят років. Чи змінилися оці от лікувальні моменти і оздоровчі моменти, і курортні моменти за роки існування наших курортів?
Дякую. Ну, вибачте, маю трохи поправити.
Давайте.
А, поняття санаторій, санаторно-курортний заклад, пансіонат з лікуванням, спа-центр не є синонімом курорту.
Угу. Ну так.
Курорт – це територія, на якій можуть бути розташовані різні види закладів, які надають різні послуги.
Угу. Угу.
Зараз ми маємо на території курорту дещо таку маленьку проблему а, інтеграція Європейського Союзу, нові тенденції, розвиток лікувально-оздоровчого туризму, більш вимогливі, а, достатньо досвідчені споживачі курортних послуг.
Угу.
Тому, коли ми кажемо про санаторно-курортне лікування, у всіх так і виникає така аналогія, що це кисневі коктейлі і фізіотерапія.
Угу. Да. Да.
Але, ви знаєте, я вам хочу сказати, що насамперед санаторно-курортний заклад – це заклад, який мав в собі а, ту вимогу, яка сьогодні сучасна. От сьогодні всі кажуть, мультидисциплінарна реабілітаційна команда, яка складається з різних фахівців.
Угу. Так. Угу.
Так от, саме в санаторно-курортних закладах був найкращий набір фахівців різних спеціальностей.
Угу.
І коли казали про коктейль кисневий, то ми це кажемо про оздоровлення.
Да.
Коли кажуть про використання теренкурів, фізіотерапії, це методи в комплексі для оздоровлення або профілактики захворювань. Коли ми кажемо про лікування, відновне лікування, яке відбувається в санаторно-курортних закладах, про реабілітацію, яка відбувається в санаторно-курортних закладах, то я можу впевнено сказати, що до початку, на жаль, до початку ковідної ситуації в Україні реабілітація в санаторно-курортних умовах досягала ефективності до дев'яноста відсотків, зокрема після операційних втручань, гінекологічних, урологічних, гастрологічних.
Угу. Угу. Ого. Угу.
І це не моя видумка, і не, це не така офіційна інформація чи не офіційна. Ми можемо зайти на сайт Кабінету міністрів України, урядовий портал, де є інформація Фонду соціального страхування по результатам реабілітації в санаторно-курортних умовах.
Так воно і є, да. Угу. Угу.
Середній показник вісімдесят дев'ять відсотків.
Ого.
Ми про таку реабілітацію сьогодні не можемо казати, наприклад, в комунальному неприбутковому підприємстві районна клінічна лікарня. Цього не може бути, тому що там нема а, такого набору апаратури, нема сукупності методів, а, нема відповідних комфортних умов, тому що санаторно-курортний заклад, створений на курорті, він вже сприяє оздоровленню, відновленню людини, відпочинку і сну.
Угу. Угу. Угу.
Такого не може бути в лікарнях.
Угу.
Що трапилося?
А, трапилась, по-перше, пандемія.
Да.
Усі санаторно-курортні заклади були зачинені. Далі в нас трапилась війна. І найгірше, що трапилося з санаторно-курортним лікуванням, це те, що, на жаль, закрили Фонд соціального страхування України.
Угу.
Тобто його закрили, і усе працююче населення України залишилось без державної підтримки на санаторно-курортне лікування. Тобто бюджетних коштів на це нема.
На це нема.
Якщо нема бюджетних коштів, а три роки санаторно-курортні заклади стояли і не працювали, зараз немає притоку відпочиваючих і є достатньо складна ситуація.
Да.
Але санаторно-курортні заклади на сьогодні вже зорієнтувалися, є Національна служба здоров'я України, яка надає можливість кожному громадянину України, як цивільному населенню, дорослому, працюючому чи оздоровлення діток, отримати безкоштовно за рахунок держави послуги з реабілітації за найбільш розповсюдженими захворюваннями.
Угу. Угу.
Коли ми кажемо про реабілітацію, тут потрібно нам розвести два поняття.
Так.
А поняття реабілітація найбільш розповсюджених захворювань в санаторно-курортних умовах. Наприклад, постінфарктна реабілітація, постінсультна реабілітація, реабілітація після хірургічних втручань, ендокринологічні захворювання, реабілітація.
Угу.
Це реабілітація, яка стосується усього населення. Ці методики у нас відпрацьовані, вони ефективні і природні лікувальні ресурси використовуються в комплексі методів.
Угу.
Не тільки грязю намазали і людина вже здорова.
Ну, звісно, да.
Ні, вона в комплексі.
Угу.
І сьогодні є саме питання надання реабілітаційних послуг цивільному населенню, послуг з оздоровлення.
Угу.
Друга сторона реабілітації, вона завжди виникає, яка, коли в країні є надзвичайна ситуація. Наприклад, пандемія. Ми забули, що була пандемія, було питання реабілітації ковідних хворих.
Да, вже да.
І перші, хто почав цю реабілітацію, то були санаторно-курортні заклади.
Після, да, да.
І фонд соціального страхування встиг надати перші пакети по реабілітації постковідної.
Угу. Угу.
І є гарні результати, є ефективні результати. Потім війна. Війна – це найскладніше. І саме реабілітація бойових травм на сьогодні є на першому місці, вона є актуальна, і всі зайнялись реабілітацією військовослужбовців або цивільного населення, яке постраждало внаслідок бойових дій.
Угу. Да.
При цьому трохи забули про працююче населення, яке ще не має, слава Богу, травм війни, але має забезпечити перемогу.
Яке теж, да.
І для них зараз є питання теж забезпечити санаторно-курортне лікування і реабілітацію.
Ну так.
Тому ми можемо казати, що Одеська область сьогодні володіє значним потенціалом для реабілітації як бойових травм військовослужбовців, так і лікування, реабілітація, оздоровлення цивільного населення, а особливо дітей.
Ми не можемо забувати про оздоровлення дітей.
Ну так. Ну, це наше майбутнє, заради якого, да.
Ну, це не тільки майбутнє. Хочу вам сказати, якщо про курорти на Одещині, що у нас є такий курорт Сергіївка.
Да.
Зараз він був в новинах не з дуже цікавою інформацією.
Бо прилітало, да, да.
Але Сергіївка на території України сьогоднішній є єдиним курортом, дитячою здравницею, в якій сплановано все за світовими стандартами, де є така унікальна сукупність природних лікувальних ресурсів, рельєфу, клімату, ландшафту, якої на території Європи не знайти зовсім.
Угу. А якщо і знайти за такі величезні кошти, да, да.
За величезні кошти. І до дві тисячі сімнадцятого року курорт Сергіївка був державною дитячою здравницею.
Угу.
І в нас таких курортних містечок по Одеській області достатня кількість, і ми можемо цим пишатися, зараз маємо зберегти.
Да.
Зберегти за яким напрямом? Коли кажуть, що санаторно-курортне лікування – це пострадянська система, воно неефективно, тому що ванни не лікують.
Угу. Ну, да.
А, почекайте, ванни не лікують, але коли у людини є травми опорно-рухового апарату, то насамперед всі процедури проводяться в басейнах, тому що потрібно розслабувати м'язи для того, щоб надати.
Угу. Ну, звісно, да, да, да.
А коли ми кажемо про лікувальні грязі, то, вибачте, санаторій імені Пірогова, курорт Куяльницький або Андріївський, якому сто дев'яносто років, він був створений саме для реабілітації військових травм опорно-рухового апарату, спінальників, і сто дев'яносто років все було ефективно?
Угу. Ще тоді, да, да, да. А тут неефективно, да, да, да.
Тобто, а тут неефективно. Тобто питань, тобто питання не в методиках санаторно-курортного лікування, питання в організації надання послуг на курортах.
Звісно.
І ми на сьогодні переходимо просто з східноєвропейської моделі на західноєвропейську модель. Не на часі так військові дії з одного боку, з другого боку сьогодні санаторно-курортні заклади, які мають інфраструктуру, в тому числі реабілітаційне відділення, надають допомогу військовослужбовцям, надають допомогу Т Р О, надають допомогу переселенцям і цивільному населенню.
Звісно.
Тому я можу сьогодні впевнено сказати, за результатами дослідження інституту, про який ми зазначили, йому дев'яносто п'ять років, що на території Одеської області є реабілітація, є санаторно-курортна сфера і є потенціал для надання послуг, у тому числі і кадровий, не тільки природні лікувальні ресурси, а й кадровий потенціал для створення мультидисциплінарних реабілітаційних команд.
Угу. Все готово. Угу.
Крім кадрового потенціалу, є такий потенціал, як науково-методичний.
Угу.
Тому що сьогодні ванни не лікують, але є доказова медицина, яка каже, що ці методи є ефективні у сукупності таких-то, таких-то, таких-то.
Да, да.
Казати, що це не доказово, тоді скажіть мені, будь ласка, сьогодні величезні фонди, благодійні, фінансують, створюють реабілітаційні відділення.
Саме з такими, да, умовами, да, да, да.
Вот з такими ваннами, з такими бюветами, з застосуванням природних лікувальних ресурсів вкладають кошти, наприклад, фонд Recovery.
Угу.
Угу.
який в Одесі за останні півроку відкрив два сучасних реабілітаційних центри, які працюють, які працюють саме з апаратною фізіотерапією, з бальнеотерапією, які працюють і сьогодні приймають і військовослужбовців, і їх сім'ї.
Саме з такими, да, моментами, да, да. Ну да, ну да.
Тобто це працює. Вопрос, як це на сьогодні надати за останніми світовими стандартами. Над цим працюємо. А, сьогодні ми працюємо над таким поняттям, як хаб.
Угу.
А, тому що в Одеській області, я вже казала про науково-методичне забезпечення. А, крім, окрім науково-дослідних установ, є ще експериментальне протезно-ортопедичні підприємства, як державні, комунальні, так і приватні.
Угу.
І сьогодні завдяки їх спільній співпраці, інноваційним технологіям і дослідженням ми можемо казати про створення на території Одещини хабу саме з протезування та реабілітації. Ну, ми їх називаємо, ну, опорно-рухового апарату, скажімо так, щоб був так м'яко.
Да, да, да. Угу.
Вот. Ми готові к цьому, до того. Вот. Хочу зазначити, що на території Одеської області вже двадцять один заклад охорони здоров'я має контракти з Національною службою здоров'я України, тому всі бажаючі, всі, у кого є потреба отримати реабілітаційну допомогу, просто звертаються до сімейного лікаря, отримують направлення і безкоштовно проходять реабілітацію за основними захворюваннями.
Да. І це і військові, і цивільні.
Або а, військові проходять реабілітацію винятково в закладах відомчого підпорядкування.
Да, да.
В них достатньо закладів відомчого підпорядкування. І вчора уже міністр охорони здоров'я представив президенту України нову концепцію створення мережі реабілітаційних закладів, у тому числі окремо реабілітаційні заклади для військовослужбовців.
Угу. Да.
Ми маємо з вами розуміти, що в умовах війни ці заклади мають бути закриті інформаційно і закриті, ну, є особливості бойових травм.
Звісно, да.
Ми з вами знаємо про особливості психологічної реабілітації, посттравматичного стресового розладу.
Да.
Це складна ситуація, тому це окремі заклади, де йде реабілітація військовослужбовців. Сьогодні на території Одеської області вісім відомчих закладів забезпечують реабілітацію військовослужбовців. Цього мало.
Угу. Треба більше.
Цього мало, так.
Угу.
Тому що щоденно, ну, по цифрам, близько восьми тисяч потребують реабілітації.
Ну, ми розуміємо, що дійсно таких закладів треба більше, і закладів для цивільних треба більше. І я сподіваюся, що воно таке буде. Якщо війна зупиниться, ви зможете працювати у більшій таких у розвинутій все ж таки ситуації, і такі заклади з'являться, і люди, які потребують Реабілітації, оздоровлення, вони просто хлинуть до Одеської області, бо ну куди їхати ще? А, і от тільки треба одного, щоб був мир, а воно буде працювати все, і люди зможуть знов-таки насолоджуватися і Одеським регіоном, і морським узбережжям, і всіми оціми послугами, які є, оздоровлюватися, мирні люди, військові, цивільні, будь-які. Треба тільки мирне життя.
Але можна одну маленьку ремарку?
Да, будь ласка.
Хочу сказати, що курорт на території Одеси, Одеської області розпочинався не з морського узбережжя.
Так.
Вперше за Одеський регіон а, почали розказувати а, десь двісті років тому про курорти саме на ліманах одеських.
Угу.
І перша реабілітація, грязелікування, перше оздоровлення було на узбережжі сьогоднішнього Шабалатського Будакського лиману, це Сергіївка, на узбережжі сьогоднішнього Татарбунарського району, там, де знаходяться такі лімани, як Сасик, про який ми всі з вами знаємо, це був лікувальна водойма, яка володіла значними запасами, Алібей, Шагани, це Тузловська група ліманів, Хаджибейський ліман, він був цілющий, Тилігульський ліман.
Угу.
А навіть скажу вам, що такий Грос-Лібенталь, ми всі чули це, такое розмовляли про це.
Угу.
Це ліман, якому було не тільки використання лікувальної грязі, унікальної хіропи, а саме на Грос-Лібенталі були створені перші дитячі санаторії. І в цих перших дитячих санаторіях дітей лікували і за урахуванням винограда, виноградного сока, степового повітря і грязі ліману.
Як... Угу. Слухайте, як цікаво все.
Так що
Ми дуже багато чого не знаємо насамперед от з історії саме таких моментів. Дуже цікаво, що ви зможете приходити до нас, розповідати про нас, які ми, яка земля наша родюча, як ми можемо це все використовувати.
з задоволенням.
Ну і дійсно, в першу чергу хочеться, щоб ми говорили з вами а, під час мирного життя, коли знаємо, що можемо поїхати, відпочивати, і ніщо не прилетить, ніщо не загрожує. А рядом зможуть з нами лікуватися хлопці, які приїхали з фронту і можуть відновлюватися, щоб далі спокійно, мирно жити. Тож я хочу вам подякувати за те, що все працює, за те, що все є. Я хочу подякувати вам за те, що приносите цю дуже таку добру інформацію до нас. Приходьте до нас ще, бо запитань залишається ще багато, а часу ні. Ну і хочу запросити всіх одеситів, які мають таку можливість, хоч малесеньку можливість, хоч малесенький шанс відпочити, відновитися і далі працювати на своєму фронті, а далі працювати заради України, що якщо у вас є така можливість, будь ласка, звертайтеся до сімейного лікаря, відпочивайте, Ну, треба розуміти, що за півтора року війни ми все втомилися і треба хоч трошечки відпочити, щоб далі працювати з більшою силою.
Відпочивати так, таке, а реабілітацію можна отримати.
І реабілітація, да, і оздоровлення, щоб далі працювати.
Реабілітація.
Тож хочу подякувати вам, заступниця директора Державної установи Український науково-дослідний інститут медичної реабілітації та курортології МОЗ України Тетяна Безверхнюк сьогодні була з нами. Ми дякуємо всім вам, що були з Першим міським. Залишайтеся, будь ласка, попереду найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна, тож тримайтеся.